Діяч, правозахисниця, а талановита виконавиця Ірма Крат під ваші оплески.
Ну, я б хотіла сказати два слова. Слава Україні! Я думаю, що багато хто е, мене пам'ятає трішки по-іншому. Ну, так, як представили російські телеканали, що снайперша, там, вбивця, відрізала беркутам голови. Ви бачите мене, хіба може така жінка щось таке робити? От та будівля, то ще рік тому була моя хата три місяці, бо я пробула там в полоні. І ту пісню, яку я зараз буду співати, я написала її в полоні. Я хочу вам сказати, що я вас всіх люблю. І мені байдуже, на якій ви мові взагалі спілкуєтесь. Це моя земля, це моя держава, це моя Україна. І коли я приїхала до Словянську, то не відрізати голови, а захищати свою державу. Слава Україні! А громче можна? І що громче? Співаємо разом!
Живим щитом стояла і вірила в життя, секунди рахувала, чекала на солдат, шукала порятунку, молила всім святим, бо в моїм серці була надія вас живих. Ви не зламаєте мене ніколи, бо я сильніша за життя, я крізь полон пройшла через неволю, бо Україна – це моє життя. Ви не зламаєте мене ніколи, бо я сильніша за життя, я крізь полон пройшла через неволю, бо Україна – це моє життя. Ви наді мною знущались, сльозами мили кров, а я писала книгу, бо вірила в любов. Моє дитя стонало, кричало в телефон, А ви його лякали, що кинете в вогонь. Ви не зламаєте мене ніколи, бо я сильніша за життя, я крізь полон пройшла через неволю, бо Україна — це моє життя. Ви не зламаєте мене ніколи, бо я сильніша за життя, я крізь полон пройшла через неволю, бо Україна — це моє життя. Сина розстріляти, щоб зняти живий щит, щоб ворога розбити, врятуй наш Боже рід. Це наша Україна, за неї стоїмо. Згадай про мене, рідна, не мертві всі живі.
Разом! Свою державу, своє місто потрібно захищати! Щоб такі жінки, як я, ніколи не сиділи у вас в полоні!
Ви не зламаєте мене ніколи, бо я сильніша за життя, я крізь полон пройшла через неволю, бо Україна — це моє життя. Ви не зламаєте мене ніколи, бо я сильніша за життя, я крізь полон пройшла через неволю, бо Україна — це моє життя.
Слава Україні! Запам'ятайте на все життя, зрадників до раю не пускають. В мене прадід був генерал Української національної армії. Тому я, як внучка генерала, приїхала вас захищати. Я вам дуже дякую. Від окупантів, шановна, від тих, хто взяли мене в полон.
Ірма Крат, ваші оплески, друзі! Ще, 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 будь ласка! Ну що ж, а зараз ті двоє дівчаток, які виходили на сцену, просили.